Привіт-привіт! Сьогодні п'ятий день використання годинника Garmin Fenix вісім п'ятдесят один міліметр Sapphire Solar. Із цікавого, уже більш-менш устаканилась батарея, і от останні ці показники, які були тринадцять днів, залишилося дванадцять, одинадцять, тепер показує десять днів, залишилось на вечір, за ніч сідає батарея буквально на декілька відсотків, а ну а протягом дня залежить від активностей. Сьогодні зробив два невеличких тренування на ровері, буквально по п'ять кілометрів. Трішки з'явилися нові показники, але більшість показників ще не відкалібрована, там треба близько двох тижнів це дивитися. Тому давайте подивимося, що тепер, яка тепер інформація є на годиннику. І так, давайте зробимо на годиннику режим не турбувати. Дуже багато всього, поки знайдеш. Ось він. Не турбувати увімкнено. Добре, як ви можете побачити, Body Battery дев'ять відсотків, кроків десять з хвостиком, ну і десять відсотків залишилась батарея. Що ж, подивимося, які показники. Кроки десять п'ятсот, батарея сорок дев'ять відсотків або десять днів використання. Погода, зрозуміло, Health. В Health можна зайти більш детально. Тут є Body Battery, як бачите, плюс шістдесят шість за сьогодні, мінус сімдесят. Показники сну, тренер зі сну, який каже, треба більше спати. Денного короткого не було. Ну і пульс, стан варіабельності. Ще не зовсім зрозумів, що це значить, але якийсь показник є. Кроки, пульсова оксиметрія. Також можна це редагувати, як бачите. Далі. Сонячна інтенсивність також не актуальна. Схід-захід сонця. А, тренувальний стан, як бачите, ще ніякий. Саме тренування. Це календар. Акції треба прибрати звідси альтиметр, барометр. Може показати, як воно, бачите, там трошки рухається. Відновлення. Після сьогоднішніх моїх активностей, каже, тридцять сім годин відновлюватись. Дуже дивно, чесно кажучи, ну, можливо, з часом воно скоригується. Готовність до тренування низька, як бачите. Якщо зайти всередину, є така шкала, є якісь показники.
які ще не всі, бачите, є повністю. От. А також можна прочитати рекомендації. Можливо, вам потрібно краще відновитися, щоб отримати всю користь від додаткових тренувань. Можливо, час покаже. Так, далі. Тут ще недоступні. Показники витривалості ще відсутні. Ну, пульсоксиметрія за день. Стан варіабельності це за ніч. Стрес середній у мене. Тренер зі сну каже, спи більше. Якось так, отакі показники у нас. До речі, друзі, було питання щодо охвату моєї руки, тобі ж зап'ястя на руці. Воно у мене сімнадцять сантиметрів, я поміряв. І годинник п'ятдесят один міліметр виглядає отак. Можливо, хтось каже за великий, але в цілому я не відчуваю, що він завеликий. І виглядає, в принципі, доволі норм, ніяких проблем не виникає з цим. Тому не бачу проблем. Бачите, з цього боку якраз так, як і треба. Ремішок нижче костяшки е, закінчується, е, є запас для регулювання, зручно. І ті, хто думає, що буде якось не так сидіти годинник на тонкій руці, ну, я думаю, в мене середньої товщини зап'ястя сімнадцять сантиметрів. Нормально він виглядає, нічого страшного. Тут головне, як вам цим користуватися, буде зручно чи незручно, от і все.
Ну що, п'ятий день добігає кінця. Ще раз дякую всім за запитання. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись, дізлайки, якщо хтось вважає, що лайк там не потрібно ставити. Задавайте свої питання. Ну, також не забуваємо донатити на Сили оборони України. Кожен сам вирішить, кому потрібніше. І підтримуємо україномовний YouTube. До зустрічі!